Йоу, друзі, всім привіт, з вами я Шторм, і сьогодні я буду виживати в 2D світі в Майнкрафті. Ви можете собі таке представити, в 2D світі. Це світ, який в ширину 2 блоки і, можна сказати, все. Тут, як бачите, є невидимі блоки, я не можу нікуди. Я зараз заспавнився десь у якійсь дічі, і зараз ми будемо починати виживати. Це, я так розумію, спаун, де десь... Ой, я зламав нечайно картину, я сподіваюсь, на мене ніхто не розізлиться, і тут, звісно, пуста скриня. Обідно, могло би бути, не знаю, якісь правила, чи... Скоріш за все, тут правил нема, тут просто треба виживати в такому тонкому світі. І давайте почнемо добувати наше перше дерево, хоч і міг добути перше коло свого будинку, але добудемо таки це дерево. Добули це дерево і рухаємося далі. Я бачу ще щось. Це що, село? <laughs> Я нічого не розумію. Але тут є сіно, друзі, і це мене, звісно, дуже радує. Давайте його заберемо по бистроляріку. Я сподіваюся, ніхто його не змінить. І тут жителі, жителі, привіт, селянини, рідні мої. А ну, ступись, будь ласка. <laughs> Дякую. Оце, звісно, у вас будиночки. Да. Але я, звісно, з радістю заберу сіно, бо мені потрібно щось вже їсти. Так, я забрав і я таки замітив, що тут є портал. Портал в пекло, в рашу парашу. Звісно, а що тут скрині нема? Серйозно, тут навіть скрині нема? Ну, блін. А я надіявся, що буде скриня, буде якийсь, не знаю, лут. Тут далі йде хвоя. Чи, да, це хвоя. Ялина, <laughs> якось так. Добувати її чи не добувати, добудемо ці палички. А ні, треба таки добути хвою. Ми робимо верстак і зараз ми скрафтимо також, звісно, пшеницю і зробимо хліба. Хліба треба... Ну, я думаю, що півстака мені хватить на це виживання. Я взагалі не знаю, наскільки довге це виживання тут буде, чи я тут взагалі довго виживу. Може, до ночі я вже й не виживу. <laughs> Я не знаю. Але зробимо сокиру і дерев'яне кайло. Погнали добувати. Значить, добув я 17 блоків дерева хвої. Темного дума, як... Коротше, хвої. <laughs> Я думаю, що ви поняли. І що ми зараз будемо робити? Ідемо вроді в іншу сторону, там де той пісок. Але ні-ні-ні, давайте спочатку ми зробимо таку норку і прокопаємося туди в долину за допомогою, ну, добути камінь, щоб зробити пічку, там, не знаю, і полегшити, ну, зробити свої інструменти, кам'яні, там, сокиру і таке-таке. Тому копаємося до каменю. О, камінь, і давайте зараз будемо його добувати. Я тут вже багатенько прокопався, як бачите, я зустрів і мідь, і залізо. Це просто мені щастить, але у мене нема кам'яного кайла. Тому давайте зробимо тут у нас і добудемо, звісно, це залізо. Нам воно точно знадобиться. Ну і давайте здобудемо це Як це мідь називається, так, не знаю нічого, але може, нам і вона знадобиться. Невже я знайшов за такий великий шлях алмаз? Я на висоті 107 висоті. Чи це не знаю? Я не знаю, коротше, десь в долині, коротше, дуже низько, але я знайшов алмаз. Але як по щастю, у мене нема заліза. Ну, у мене є залізо, але дві штуки, а треба три на залізне кайло. Тому давайте будемо шукати. О, господи, я так довго там копав, копав і нічого не знайшов. Самий камінь, у мене куча стаків камню вже. І дякую, але мені не потрібно. Житель, привіт. Я піду до вас і заберу ваше ліжко, бо мені треба переночувати. Ану, здрисни звідси і давай я посплю. Так, спимо, все, доброго ранку, забираємо ліжко, вибачте, але так потрібно. Так, зламаємо це, не мішається, все. А можна, в принципі, да, я думаю, що і двері заберу, не знаю, може, зроблю будиночок в себе. <laughs> Ще не знаю, <laughs> ще не знаю. Тому йдемо туди назад. Я, коротше, там в долині був дуже довго. Слухайте, тут є лава, і як думаєте, о господи, я чуть не вмер. Ще би чуть-чуть там поплавав, і я би таки вмер. І було просто муа, ідеально. Але тут є піраміда, чи що це таке вроді? Ну, скоріш за все, це піраміда. І давайте туди прокопаємо. А це точно піраміда. Слава Богу, що я її знайшов. О, тут і скрині є, і тут також ловушка є. Давайте її акуратненько заберемо. І динаміт теж заберемо. Так, заберемо динаміт і застроїмо так, як тут і нічого не було. А, офігеть, тут 28 золота. Офігеть. І тут я не можу відкрити, бо тут свісток. І тут. Та невже? Алмази? Алмази і кістки. Офігеть. А тут що буде? А тут буде алмази. Алмази, золото, кістки і книга чарів на незламність. Ну, добре, добре. Давайте, що ми будемо робити? Давайте підніматися вгору. І що, я не поняв, це все? Це що, все? Все, прям все? Кінець? Я нічого не розумію. Якщо ви щось розумієте, бо я нічого не розумію. Що все, ми вже все пройшли, що це один данж піраміди, там портал і село. І комнатка, де я появився в якійсь. Звісно, я такого не ожидав. Давайте по-майстерськи пройдемо це і. О, дивіться, який я паркурист, муа, від Бога. Так, і давайте рухатися туди в бік села. О, ми вже у будинку села. Давайте закриємо двері, бо так невічливо. Давайте перепригнемо цю воду. Так, ні-ні-ні, не так, не так. Отако і отако. Отак, отак уже краще. І давайте йдемо до нашого будиночку в іншу сторону нашого будиночку. Може, там щось є, сподіваюсь, щось там буде. І давайте зламаємо блоки і все.
Це хочете сказати, що таке маленьке пространство виживати тут, ну, в принципі, я навіть не знаю, що сказати. Ну, в принципі, у нас ресурсів є до хріна, до хріна. <laughs> Тут вже павук є і вже нема, звісно. Да, не удивляйтеся, я вже зробив алмазні інструменти, кайло і, звісно, сокиру. Так, давайте переночуємо, щоб дощ не йшов, бо я його ненавижу. І давайте копатися вниз, може там ми щось знайдемо. І прошу, я знайшов я велику... Ого, залізо, так багато, нічого собі. А от мені би знадобилося залізо, щоб знайти би той один. Ну, в принципі, то один просто алмаз один. Подумаєш, один алмаз. А тут в мене вже інструменти алмазні. Давайте копатися далі в долину. Так, слава Богу, я впав прямо в таймінг. Стой, дари, я рівно сюди у воду впав. Ну, щоб не потеряти, звісно ж, damage. О, тут аксолотлі, чи якось там називаються. Боже, які мілашки, обожаю їх. І що у нас тут є? І я бачу алмази. Алмази, я бачу алмази, треба, звісно ж, їх добути. Бо це ж алмази. Зараз можемо що зробити, а можна зробити. В принципі, мені нічого не треба, у мене інструменти, я і цьому радий. І добудемо ще цей один алмаз, да? Ну, теж добре. Один алмаз це теж добре. Так, мох, не мішай мені. І давайте спускатися туди в долину. Так, що ми зараз будемо робити? Давайте ми заберемо це все і знищимо це все. Друзі, я знаю, що ми зробимо. Поставимо верстак, да, я зробив новий верстак, і в нас є камінь, і зробимо пічку, і переплавимо наше залізо зараз. Кладемо пічку і будемо переплавляти на дошках дерева. <laughs> Подумаєш, в мене так є достенько, достенько. Ну що, Аксел, скоро ти будеш мій, я тобі відповідаю. О, три залізка якраз у нас є. Заходимо в верстак, робимо відро і набираємо водички. Набрали водички і забираємо тебе. Все, в мене відро з акселотлем. Я вам скажу, за скільки я виживаю, я ні разу не робив такого, ну, брати, щоб відро прям з цим акселотлем. Я ні разу не робив. А от тепер зробив. Ну що, друзі, я думаю, що пора закінчувати це відео. Я сподіваюся, що ви поставили свою вподобайку, підписалися на канал, бо це дуже важливо. Наша ціль — це 20 підписників. Дякую всім за перегляд і всім пока.